Черговий раз жителі Пирятинського району та його гості взяли участь у калинових гуляннях. Традиційно до обласного пісенного свята долучився Григорій Левченко, уродженець села Грабарівка, засновник і диригент українського народного хору «Калина», заслужений працівник культури України. Хлібом сіллю та щирою українською піснею зустрічали композитора і педагога, заслуженого діяча мистецтв України, почесного громадянина Пирятинського району Григорія Левченка на його малій батьківщині селі Грабарівка. Тут, у цьому будинку, народився і виріс засновник і диригент українського хору «Калина». Оглянувши світлицю, яка тепер більше схожа на музей, Григорій Левченко поділився з присутніми спогадами про своє дитинство.
Ви все-таки поприходили, залишили всі справи, не злякалися дощу. Спасибі вам велике. Спасибі, що ви. Ну, що я буду брехати? Ну, приємно, як ви мене так по-людськи зустрічаєте. Що я буду казати? Спасибі вам, що пам'ятаєте, що хатку доглядаєте, що цю земельку тримаєте в порядку. За все, за все вам спасибі.
Далі розпочалися урочистості на співочому полі.
Пирятинська районна державна адміністрація щиро вітає вас на традиційному щорічному дійстві обласному пісенному святі «Калинові гуляння». Ваш вклад в скарбницю духовного багатства українського народу важко переоцінити. Вже понад півстоліття ви своєю невтомною працею, невичерпним натхненням плекаєте в серцях людей любов до української пісні.
Який би був ненапружений графік у маестра, що б не було, от і погода, все, але він прагне приїхати в цей день на свою малу батьківщину, в Грабарівки, до своїх людей, де він виріс. Ви знаєте, ваш хор «Калина» – це, можна так сказати, духовний Еверест, на який рівняються всі е, колективи, всі творчі колективи, і він є і буде таким. І тому велика вам шана і подяка від всієї громади Пирятинщини.
Я вам безмежно всім вдячна, вам, владо, вам, дорогі громадо, за те, що ви шануєте сьогодні його тут і так, тому що він цього по-справжньому заслуговує. І ви знаєте, я скажу без перебільшення, йому все рівно, в яких капцях ходити в Парижі і в Женеві, але до вас він збирається за місяців зо два до цієї дати, і по-справжньому його дух тут, разом з вами, це без перебільшення правда. І оцей витвір, витвір мистецтва, витвір слави української культури, народний хор «Калина» – це його справжнє велике, красиве дітище. Без перебільшення, це краще, що ми маємо у нашій державі.
Розпочав концертну програму виступ зразкового аматорського хореографічного колективу «Стиль». Пісенні твори дарували присутнім лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото» Валентина Стельмах, фольклорно-етнографічний колектив «Древо» із Крячківки, Сасинівський самодіяльний фольклорний колектив «Заспів», учасники давидівського колективу «Горлиця». Велику різножанрову концертну програму глядачам представив український народний хор «Калина» Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Його учасники – студенти та викладачі університету. Серед них і троє пирятинок – Анастасія Коваленко, Сніжана і Руслана Довженки. Гармонійне поєднання неповторного вокалу, інструментальний супровід та запальні народні танці викликали у глядачів бурхливі емоції та щедрі оплески.
Враження тільки чудові, настрій дуже гарний. Кожного, кожного року ми приїжджаємо сюди на цей концерт. Це дуже гарне, гарна традиція.
Мені сподобався концерт, було весело, цікаво дивитися, як інші виступають.
Найбільш мене зацікавила виставка, яка тут проходила. Взагалі, атмосфера, люди, все так прекрасно.
Концерт мені дуже сподобався, гарні виступи. Я на, на наступний рік ще приїду.
Просто я вражена дуже цим Григорієм Семеновичем. Що така, ну, людина така добра, бачите, так любить свій рідний край, кожен рік старається сюди приїхати з концертом.
Я спеціально для цього приїхав на велосипеді з Пирятина сьогодні. От, дуже сподобалися як наші колективи, так і колектив «Калина» із міста Полтава.
Особисто я на цьому заході на калинових гуляннях четверте. І мені дуже подобається, тут завжди дуже тепла атмосфера. Нас чекають, нас гарно вітають, дуже щирі посмішки, завжди гарні побажання, вітання. І сюди їх їздити, приїздити для нас дуже велике задоволення.
Багато де Калина виступає в різних абсолютно містах, але ми, от калиняни, колектив – це як один організм, ми розуміємо, наскільки це важливо для Григорія Семеновича саме виступати на, на рідній землі, тому е, максимальна віддача тому, що ти робиш, і е, намагання сподобатись людям, які нас і так люблять, і віддача від людей надзвичайно велика, дуже-дуже подобається.
Святковий захід прикрасили вироби декоративно-ужиткового мистецтва майстринь з Давидівки, Гурбинець, Вечірок, Малютинець, Березової Рудки, Кейбалівки та Харківець.